Ще раз спекла брецель. Дуже мені сподобався, дуже мені смакує. 10 штучок цього разу у формі сердечок у мене вийшло. Вже зробила надрізи, не забула. От, деякі моменти процесу покажу далі. Моя збільшена порція тіста на брацелі пробродила так само 6 годин. Хоча вже було готове до виробляння трошечки раніше, але я змогла приступити до нього тільки зараз. Тут у мене на 165 грамів закваски, 200 грамів молока, 4,5 грама солі, 14,5 грамів цукру, 321 грам борошна, 320 грам борошна вищого гатунку і 35 грамів вершкового масла. Зараз ми розділимо тісто на рівні частини, так як порція збільшена. Вчора я робила 6 штучок. Сьогодні я зараз подивлюся, скільки в мене буде. Можливо, штучок 10. Я так видовжу собі тісто, щоб розрізати на якісь такі. Раз, два, три, чотири, п'ять. Раз, два, три, чотири, п'ять. Ось на такі частини я порізала. Зараз я їх округлю і залишу на 15 хвилин на відпочинок. Кожну беремо. Ви можете собі відраховувати, яка кожна по вазі. А я не відраховую. Просто все до середини. І ось так під долонею просто в легкій формі округлюємо нашу заготовку. Ось так. Все до центру, до центру, до центру. Сформували. Зараз спробую зняти формовку, щоб було видно. В ідеалі треба розплюскувати заготовку, потім потрібно її до себе завертати, завертати і притискати. Але мені так не сподобалось. Мені сподобалося взяти таку пишну заготовку і одразу з неї крутити довгий валик. Чим я зараз і займуся. Обережно, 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 обережно. Так, робимо петлю і перегортаємо. Тут притискаємо. Ось так. Ось таке невеличке сердечко. Так, петля.
Ось таким чином. Тут теж притискаємо. Сильно не розкатую, тому що бачу, що хоче як рватися тісто, тому я його не розтягую. Ось таким чином. Брецелі примерзли, я їх вже дістала з морозильної камери. Вода кипить, кидаємо столову ложку соди на літр киплячої води, на літр окропу. І беремо по одному, опускаємо в киплячу воду на декілька секунд і дістаємо, викладаємо на деко. Оті, що ми дістали, одразу мокренькі, посипаємо або кунжутом, або крупною морською сіллю. Ой, нічого, поки вони вогкі. Або маком. Мені сподобалось найбільше з маком. І повторюємо все те саме з ті, що у нас залишились. Тим часом у вас вже розігрівається духовка на режимі конвекція 220 градусів і випікаємо 15-20 хвилин. Я вчора випікала 15 хвилин, і ви духовку вмикаєте ще до того, поки ви з духовки дістали брецелі і поки поставили воду на содовий розчин. В найтовстіших місцях робимо надрізи лезом.
Ось така красота і смакота у мене вийшла, коли я робила крендельки другого разу. Другий раз, ось вийшло в мене їх цього разу 10 штучок. Всі вже зробила просто у формі сердечок. Мені ця форма подобається більше, ніж форма кренделька. Обов'язково спробуйте зробити. Це неймовірно смачно. Це здається на перший погляд, що це дуже довго робиться. Я теж так вважала, але коли я спробувала, повірте, це робиться не так довго, це робиться швидко. Тісто дуже пластичне, м'яке, на смак дуже приємне, дуже смакує. Ну, таке ніжне, аромат вершковий, смак вершковий. За рахунок молока, вершкового масла. Обов'язково спробуйте, скуштуйте, пригостіть рідних, близьких, знайомих. Вам це сподобається і ви будете не один раз це випікати. Це не важко, це легко і дуже-дуже смачно. Пробуйте, випікайте, нехай вам смакує.